Кажуть, колись кам'яні баби були такими ж людьми, як і ми, але з часом покам'яніли. Ось як це сталося. Спочатку Бог створив людей, коли ще не було сонця. Люди жили в темряві і їли плоди рослин. Аж тут з'явилося сонце. Люди злякалися і, щоб уникнути його, почали лазити на високі могили і плювати на нього. Бог розгнівався на них за це і прокляв їх. Де стояли, там і перетворилися на камінь. Та є надія, що ці кам'яні люди ще зможуть ожити. Можливо, колись вони знову стануть такими ж живими, якими їх створив Бог. Ось така легенда про кам'яних баб ходила в нашому українському народові. Наші предки споконвіку бачили кам'яних баб і дивувалися, хто вони і що означають. І, звісно, складали легенди, народні легенди. Мене так захопила ця тема, що прям захотілося зробити про це окреме відео для вас. Тож про це і поговоримо. А ви ставте лайки, вподобайки і діліться цим відео. Я починаю. Отже, перші кам'яні скульптури на території України з'явилися ще в мідну добу, десь у четвертому-третьому тисячоліттях до нашої ери. Тоді в степах почали з'являтися перші племена скотарів, які будували кургани, великі поховальні споруди. Вони ставили біля могил прості вертикальні камені. Пізніше, наприкінці мідної доби, з'явилися більш оброблені камені прямокутної форми, зроблені з вапняку або пісковику. Вони вже мали людські риси, тобто були антропоморфними. Це було під впливом трипільської культури, яка жила поруч і займалася землеробством. Трипільці мали жіночий образ богині-матері, а скотарі – чоловічий образ вождя-патріарха. Коли трипільська цивілізація зникла, на її місці з'явилася ямна культура, яка активно використовувала кам'яну скульптуру в поховальних обрядах. Це був ранній період бронзової доби, перша половина третього тисячоліття до нашої ери. Серед скульптур були стели – прості людські фігури з пласких прямокутних кам'яних плит. Вони мали чітко позначені плечі та голови з вирізбленими рисами обличчя. Деякі стели використовувалися під час поховань, їх ховали разом із небіжчиком. Також були ідоли, скульптури з більш виразними людськими рисами. Вони мали зображення обличчя, ребер, рук і навіть чоловічих статевих органів. На них також зображували предмети, як от сокири, луки, посохи, що свідчили про соціальний статус чоловіків. До кінця бронзової доби скотарі вже не використовували кам'яні скульптури так активно, а новий етап їх розвитку настав на початку залізної доби, це десь приблизно перше тисячоліття до нашої ери, з появою кочових племен, як от кімерійці, скіфи та половці. Кімерійські статуї були невисокими і зображували воїнів-вершників. Скіфські статуї були монументальними і зображували вождів воїнів з виразними обличчями та вусами. Половецькі кам'яні баби – це пам'ятки сакрального мистецтва половців, кипчаків або куманів дев'ятого-тринадцятого століть. Їх встановлювали на вершинах курганів або пагорбів, і вони символізували предків.
Ще одна українська легенда розповідає наступне. Кам'яні баби колись були людьми. Їх одні називали великдонами, а інші – веленями. Це був великий народ, який жив ще до того, як з'явилося сонце. Коли Господь створив сонце, великдони почали виходити на могили і плювати на нього. За це Бог розгнівався і прокляв їх. З того часу вони зменшились і перетворилися на камінь. Зараз цих бабів не дуже багато, але найбільше їх у Таврії. В таких місцях, як Василівка, Кам'янське та ще в кількох інших слободах. Там їх часто використовують як підпірки для тинів і на воротах. А ще одна легенда казала наступне. Колись ці кам'яні баби були живими жінками. Літом в степу вони жали хліб. Якраз в той день, коли вони працювали, сталося так, що сонце почало мінитися, і змінювалося воно довго, аж до самого вечора. Жінки, бачачи, що час їхньої роботи йде, почали обурюватися. Вони на сонце плювали і лаяли його. «Щоб тобі таке і сяке? Через тебе ми втратили стільки часу». За це й скам'яніли, і посліпли. Кам'яні баби називалися мамаями в народі. Колись у степу могил було густо, і на кожній могилі стояв мамай. Ті мамаї були як наші охоронці і обереги. З часом могили почали зникати, їх розсунули плуги і залишились тільки глиняні пагорби, які ще й досі пам'ятають ті часи. Кажуть, ще до народження Христа стався великий потоп. Де вода застала людей, вони насипали могили і рятувалися на них. Чи правда це, чи ні, Бог один знає. Татари теж не забули про мамаїв. Вони ставили їх на могилах обличчям до сходу сонця. Це були їхні боги або сторожі. Справжні мамаї стояли тільки на великих могилах, а можливо колись і на всіх. Але багато вже знищено або закопано в землю. Коли немає мамая, його можна знайти, викопати або виорювати з землі, бо вони були закопані неглибоко. Колись давно обабіч дороги стояли кам'яні баби на могилах. Одного разу ось, коли чоловік проїжджав повз ці могили на коні, застала його злива. Він з'їхав на одну з могил, зняв з коня сідло, накрив однією половиною бабу, а під іншу сховався сам. Раптом із сусідньої могили підходить інша баба і каже: «У тебе, сестро, і гість є». Обидві баби почали розпитувати чоловіка про те, як і що робиться на світі. Чи святкують Різдво, чи ходять в гості кум до кума і кума до куми, брат до брата і сестра до сестри, чи співають півні. Так, все це є, відповів чоловік. Тоді та баба, що прийшла з сусідньої могили, каже: «Довго нам, сестро, ще доведеться стояти.
І пішла назад в свою могилу. Колись багато цих кам'яних бабів, я пригадую, стояло в Лисичанську. От прямо в центрі міста, біля державних установ, стояли по дві або по чотири з обидвох боків біля входу. Зрозуміло, що кам'яні баби зустрічаються у нас у всіх майже регіонах України, але найбільша їх кількість на півдні все ж таки в степах. І коли я була мала, я ще пригадую ті часи, коли ще на курганах навіть деякі з них стояли, а потім вже їх стали звозити, збирати і акумулювати в якихось музеях, в якихось приватних, можливо, колекціях. Але ще в вісімдесяті роки я пам'ятаю прям візуально таку картину, коли поле розпахується, колгоспне або радгоспне, їздить по ньому техніка, і вона об'їжджає цей курган. Курган не чіпає, курган собі стоїть, і кам'яна баба стояла на кургані на тому. Напишіть в коментарях, чи ви бачили такі ще нерозкопані давні кургани прямо з кам'яними бабами, колись, може, в дитинстві, може, ще й зараз десь є. Хоча дуже шкода, що насправді зараз дуже багато бойових дій відбувається саме в тих регіонах, де вони були найбільш розповсюджені. А я натрапила, читаючи книжки, на всі ці легенди про цих кам'яних баб. І це так цікаво дійсно мені стало, бо нашим предкам треба було якось пояснити, що це таке, звідки воно взялося і навіщо воно потрібно на нашій землі українській. Знаю, що є дуже велика колекція у місті Дніпро, і сподіваюся, що цю колекцію не зачеплять ті події, які зараз відбуваються у нас на нашій території України. І, до речі, особисто для мене було відкриттям, що саме цих баб кам'яних називали мамаями. Напишіть в коментарях, чи ви знали про таке, чи дізналися про це тут вперше. А я дякую вам за перегляд. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал та діліться цим відео. Слава Україні!